На праздник Покрова мы сказали проповідь, што не буде добротного томоса или документа по признанню церкви нікому в Україні. І мы як в воду дивилися, як в зеркало. Дійсно, галицькі уніаты принесли із Турції томос для якоїсь ПЦУ, Православної церкви України, котру нині ті судді, які не вірять нікому ніщо, вирішили зробити церкву державною ПЦУ. Но мы тоді сказали їм, наша церква дає їм документ в руки з печатю, а от ПЦУ не має томоса. А нам сказали, як немає? Мы кажеме, слухайте нашого уважаємого патріарха Філарета. Він казав, што томос не настоящий. Не дали то, што обіцяли. І вдруг мы дійсно взяли в руки томос, там прочитали, што турецька церков визнає в Україні якусь СЦУ, Свята Церква України, а ПЦУ там не вспоминається. Боже, дивимося, як нині в Євангелії наскочили на апостолів книжники і фарисеї. Заговорили, вопросы задають, состязаються, крутять, не вірять. Як удивительно роблять то донині книжники і фарисеї, щобы заболтати головноє. Но ведь перед ними апостолы, прийшов Месія, про нього пророк Агей сообщив за 500 років, што прийде предвічне Слово, родиться для народа Божого Месія. Пророчества были і на Ісусі сповнилися. В Віфлеємі Іудейському, як казав один з пророків, родиться Месія, бо то та земля нічим не менша, чим другі, бо із тебе родиться вождь, казав пророк, котрый упасет, спасет народ мій Божий Ізраїля. Вот про што треба было думати і говорити з апостолами, а не просто вадитися, спорити, поднимати другорядні питання. І от мы собі подумали, а ведь цілу історію Церкви Христової разных мастей книжники і фарисеї всегда осознавали, што вони безбожники вне православної церкви, но не хотіли то публічно признати і навіть обіжаються, якщо їм такоє слово казати.
Но правда є правда, што мы сьогодні говориме про то, што Бог покликає нас быти учасниками Царства Божого і лишити ся всіх другорядных занять, нічим не занимати ся второстепенным, котроє вредить росту духовному, а вірою во Христа Ісуса стати дітьми Божіїми, котрі покликають нас быти в сьому світі уже определенными людьми, не спорити, не додівати, не послухати ложных пророків, а дійсно, предавши Церкви Христовій, возростати духовно. Удивительно, што нынішнє Євангеліє завершає ся тым, што до Ісуса привели юношу, бісноватого, німого. І тоді Господь сказав такі слова: «О, роде невірный, сей світе невірный, роде невірный, доки з вами буду, доки вам буду терпіти?» Если бы эти слова сказав Ісус нині, його бы обвиняли судом, што він оскорбляє жителів землі. Если в другому місці апостол Іоанн Богослов каже: «Сей світ во злі лежить», если бы сі слова сказані были, жителі всьої землі могли бы на нього жаловати ся в суд. Или каже Ісус, што дружба з міром — вражда проти Бога. Но опять же, если то слово сказати нині, то раз бы судили Ісуса. Мы тоже сказали, што если люди суть, котрі до церкви не ходять, Богу ся не молять, а бажають міняти даты Христового Рождества, так то й хто люди? Навірно, не лиш безбожні, а й сатанінські люди. До церкви не ходять, Богу ся не молять, ведуть себе неосторожно, а значить, наша задача нашим людям предупредити: будьте осторожні з тыма людьми, у них не є серйозных намірів. Боже, благослови нас, щоб у всьому світі были способні сопротивляти ся книжникам і фарисеям, не быти куплені зразу бесідами сьогосвітніми. Мы розумієме, што простенькых наших людей деякых куплять, зоб'ють з толку, но більша частина людей наших держить ся сміло єдинства церкви і єдинства із Господом уже 1150 років. От часів Кирила і Мефодія під Карпатами функціонує древня Кирило-Мефодіївська православна церква восточна, яка была реєстрована в часы Чехословакії, яка своїм статусом церкви войшла тогда колись в 45-му році і в состав Совєтського Союза, а нині в складі України. Но за то, што у нас є Українська православна церква, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель, а собор церкви прийняв рішення про повну самостійність і поклав документ на стіл, І судді высшої степені начинають вірити ци не вірити, подозрівати ци не подозрівати, мы маєме діло, оказується, не з юристами, а з якимись людьми простенькыма, котрі путають юридичні терміны із настоящим реальным фактом, што Українська православна церква має центр управління в Києво-Печерській лаврі в Києві і являється, має повну проголошену независимость. Время покаже, што сей світ буде говорити, но на даный момент, якщо дівчинка или котра стала жінкою чоловіка, согласилася розписатися з ним, народити чоловікові діточок і внуків, і вдруг чоловік починає підозрювати, што жона його не любить, што вона десь там ще хтось має, і портить сімейні відносины. Ну, точно так і мы кажемо, ну зачем вам, суддям высшої степені, по телевізору выражати сомненіє, мол, неправду кажуть. Вроді бы мають документ про самостійність, а подозрівають, што комусь ся подчиняють. Мы кажеме: Господи, научи нас одно пам'ятати: мы подчиняємося Христу Ісусу, Церкві Христовій. І тут на землі мы діти Божі, котрі знають ціну вірі і готові пострадати, якщо треба, но не піти до книжників і фарисеїв та вадитися з нима, вести з нима пусті діалогы, бо дійсно спасительна віра потребує молитвы, поста, добрых діл. А тепер іде пост рождественськый. Буквально через пару 10 днів мы будемо мати своє Рождество. Наскаковали на учеників і хотіли заговорити, заболтати главну тему. Мов, вы думаєте так, рішення принесли так, но мы подозріваємо, што вы так не думаєте. Што ж робити з такыми людьми, як жити в такому обществі, коли навіть судді высокого ранга продемонстрували, хотя й косвенно, ненависть до канонічної церкви? Поступаючи так, мы й тут діти Божі, а в вічности вєдно з пророком Аггеєм і со святыми нині поминаємыми зможеме наслідувати по милости Божій Царство Божоє. Амінь.